Вірш Мар'яни Савки. Синій простір нещадно звузився. Читає Лілія Федченко.
Мар'яна Савка. Синій простір нещадно звузився, як горіхове серце висхле. Я тримаю за нитку музику, що над містом зависла. Пальці стислись болючим вузликом, щоб утримати звуки чисті. Не лишай мене, птахо, музико, в скам'янілому місті. Перехожі, сумні й сутулені, пробігають повз мене швидко. Залишилась в долоні стуленій лиш обірвана нитка.
Вірш Мар'яни Савки. Синій простір нещадно звузився. Читала Лілія Федченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!